Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наше виживання на острові, на мапі The Outcast, саме нашою рідною українською мовою, і це друга частина даного нумограю. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі! Ну що ж, в попередній частині ми зробили достатньо багато досліджень на цьому острові, а сьогодні у нас пригодоньок буде набагато більше, тому що нас чекає і склеп, і покинута копальня, і також затонулі кораблі. Отож, давайте змайструємо от нагрудник, тому що я боюсь за своє життя. Потрібно мати хоч якийсь захист в цих печерах, в цих склепах, тому що будуть такі там канібали, там чахлики, самовибухачі, і потрібно якось бути на поготові. Ну що ж, я приготувався до цієї подорожі, також я хотів вам подякувати за ваші позитивні коментарі під попереднім відео, за ваші вподобайки, дякую вам за це. Я бачу, що перша частина вам сподобалася і, звичайно, що у нас друга частина. У нас продовження ось цього виживання, ось так. Ну давайте спершу зруйнуємо ось ці залізні блоки, вони нам дуже та дуже потрібні, бо тому що ми зараз візьмемо, змайструємо майструвальний столик, покладемо ось тут, також зробимо собі більший комплект. Повний комплект залізних обладуночків ми вже матимемо. Ну, більше захисту, звичайно що. Тому що я маю залізо, то чом би його не використати на благо <laughs> самого нумограю. Ну що ж, продовжуємо нашу подорож. Так, як і говорив в попередній частині, ось на цій табличці, тут де склеп, написано щось нерозбірливо, та й ми не розуміємо, що це воно таке. Ну що ж, ідемо далі, ідемо далі. Тут нас зустрічають ось такі проходики, ось такий невідомий лабіринт поки що. Так, а що за цими каміннями? Нічого за каменями нема, поганенько, поганенько. Так, там нічогісінько не було, тому ми йдемо далі. Бо тому що тут ще лишається один хід, і ми йдемо от сюди. Так, тут щось є, тут нічого немає. До речі, коли я от потрапляю в такі місцини, я їх, звичайно, що намагаюся закривати, тому що нащо мені повертатися в те саме місце? Бо подумаю, що я ще, можливо, там не дивився нічого, можливо, там щось є. До речі, ось це місце. <laughs> І знову тут написано нерозбірливими символами. Мені здається, що це якісь гробниці оцих самих канібалів. Тут сховані якісь там їхні величні вожді, щось того роду. Але мені цікаво, чи буде щось там таке. Там, до речі, ще прохід, але ми до нього пізніше повернемося. Бо тому що я хочу дослідити ось ці місцини. Мені здається, що тут щось має бути, хоча, можливо, тут нічого не буде, <laughs> бо що тут ховатимуть від нас.
І все-таки я очікував, але мої очікування згасли. Нема нічого. Ну, не будемо тут стояти біля цих от гробниць. Тут нічогісінького ми не знайшли. Хоча можна було б тут щось додати. Або можливо, ось тут всі скарби і знаходяться. Тут бачу я і обсидіан, і також деякі копалини, вугілля, золото. Так, ну що ж, а за цим щось з блоками буде чи не буде? О! Одна скринька вже є. Так, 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 мені треба залізне кайло. Кайло залізне ми беремо. Давайте ще зламаємо золото. О, тут також оце є. Але потрібно бути досить обережними, тому що ми відкриємо скриню і тут запрацює цей механізм. А там дуже багато вибухівки, тому ми надто обережні. Ми надто обережні, тому що треба слідкувати за тим, щоб <laughs> не програти, тому що якщо ми програємо, то це все кінець. Кінець, кінець. Кінець кінцем. І ми все втратимо. На жаль, на жаль, на жаль. Там навіть були поршні у нас. Цікавенько, цікавенько. Вони хотіли б і мене закрити в цьому місці. Так, а що на скрині? В скрині у нас діамантики, залізні злитки, чудесненько. Руйнуємо скриньку. Так, там ще була одна скринька. Але я от зруйную ось тут синьопил. Тут щось буде? Немає. О, тут у нас хлібчик є. Залізне кайло, скриньки, також вугілля. Ну добре. Хай буде вугілля також корисне. Ну що ж, я таки вийшов звідти, я розчарований. Ну, майже розчарований, тому що я очікував на щось більше, але я от зустрічаю ось цього, оцю істоту. Я не знаю, як її описувати. В перший раз бачу ось таке. До речі, розробники цієї мапи молодці, зробили досить хороший текстурпак. Це щось новесеньке, ось цими мандрівниками зробили. То канібали, то такі чувачки з луками бігають, вистрілюють. То саме вибухачів змінили. Досить класно, класно вигадали. Але я прийшов в це місце лише через те, що ось тут у нас знаходиться ось ця штуковина. З кістяків чи з чого. І тут, звичайно, що багато канібалів. Якщо тут багато канібалів, то це означає, що тут від нас вони щось приховують. Ну і, звичайно, я був правий, тут таки у нас <laughs> є печера. А тут у нас також є пастка із стрілами. Мені цікавенько, як вона от вистрілює. Дуже цікаво. А, о, дивіться, тут навіть ось таке зробили. Класненько, класненько. Пісочком так накрили, прикрили і тут... Більше стаку ми знайшли стріла. Тут щось буде? А, ну, можна сказати, що ми півтора стаку стріл розшукали в цьому місці. Чудово. Чудово, вперше ось таке бачиш, що стільки багато стріл. Класно.
Дуже та дуже чудово. Добуваємо вугілля, видобуваємо його всю. Роботу ми виконали. Ось тут. Давайте далі продовжувати. Ось тут шлях у нас є. Цікавенько, куди ось він веде, <laughs> цей шлях. Але я вже чую звуки канібалів. 100% вони тут у нас є. О, один вибігає. Так. Бо один же ж вибіг. То, звичайно, що другий також вибігатиме. Так, ще один канібал. Ну нічого, ну нічого, ну нічого. Я все одно не боюся, я на поготові. О! Самовибухач. Ах ти пиразюка такий. Вибухнув, але, на щастя, він не підірвав блоки навколо себе. Це чудово, чудово, чудово. Так, давайте продовжувати наш шлях. Ви бачите, який тут схил. Мені здається, що це печера не створена геологічними якимись там епохами. А вона саме створена, можливо, канібалом, можливо, вони справді викопували так. Мені отак і здається, що вони вгорі ці ходи таки і будували. Це мої припущення, але потрібно не забувати про власну безпеку і ось ставити такі барикади, тому що їх набагато більше, чим... Бо тому що я один, а їх дуже багато. І ось бачите, знову ці самі стрільці з цими луками, так? То ось ці стрільці, то канібали, скільки вас тут багато. Так, давайте його знищимо. Так, є. Да? І ще останній, і все. Ми маємо печених канібалів. Готово, <laughs> well done. Так, тут більш нічого нема. Нічого. А давайте ще добудемо вугілля, видобуваємо по всьому периметру вугілля і продовжимо далі наші мандри. Так, ну але я на поготові, я беру свій пістоль, ну або лук, показує сама гра, і вистрілюємо ось тих поганців. Тут їх не так і багато, тому лук мені дуже допоможе, та і стріл у мене надто багато, тому можна їх навіть і не економити. Стрілюємо все. Так, перше місце ми зачистили. Давайте далі продовжувати тримати нашу оборону, тому що нам потрібно захопити ось це місце. Тут надто багато вугілля. Надто багато. Вугілля — це як просто чорне золото. Вугілля. Вугілля, як то кажуть, багато не буває. Бо й смолоскипи майструєш, і щось там переплавляєш. А там їх ще більше. І тут ще двоє, бачите? Ну, але пістоль все в нас вирішує. Один постріл. Ще один. А скільки буде? Два. О, таким нам вистачає. Всього зробити три постріли і все. І немає. І немає канібала. Там їх надто багато. Я таку кількість ще не бачив. От вам саме вибухачі з'являються не в потрібний момент. І ось ці навіть стрільці, так? Ну що, поганець?
А, це також канібал, але він з луком. Прикольно, прикольно. Так, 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 так. Ту-ту-ту-ту-ту. Нема, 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 нема зброї. Треба приготуватися, збудувати ще барикади. Так, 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 так. Безпека, безпека, безпека понад усе. Треба зробити щось. Так, я приготувався, трішки тут навіть їх підчистив. І знову тут ці кістяки. Їх тут надто багато. Надто багато в цій печері. Так, добуваємо ось це вугіллячко. Так, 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 забираємо. Ну буде щось. Напевно, що в тих кістяках нічого і не буде. Тому я, напевно, що навіть туди і не йтиму. Але вугілля тут також достатньо. І ось тут ці поганці. Так, так, так. Ставимо барикади. Ставимо барикади, так, треба бути дуже обережними. Бо тому що все може трапитися. Все може трапитися, як-не-як. Так, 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 так. Оборону тримаємо, так, так, так. А, <laughs> вони всі падають у свою ж пастку. Класно, класно. У вас робота. Тому мені буде набагато легше вас перемогти. Але ми ж не забуваємо, що треба хутко-хутко взяти блоки кругляку, закрити ось ці дирочки, щоб вони не вилізли звідси. І тепер можна їх мочити. Але давайте спершу розвідаємо ось цю місцину, глянемо, що тут у нас. Тому що тут у нас скриня, як ми бачимо, тут величезна кількість цих канібалів. Тут, напевно, ще їх з десяток в цьому місці. А перед цим я ще там переміг 3 канібали. А тут їх ще більше, цих канібалів. От бачите, як ви мені допомогли. Ви мені допомагаєте швидше так вас перемагати, так? Ну і це нібито останнє місце. От ми вже дійшли аж до кінця цієї печери. Це кінець, the end. Тут є ще вони, чи тут? Тут двоє, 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 так. Ого, бачите, як допомагає нам сокира. Дуже допомагає, дуже. Тик, тик, тик. Ще лишилося вон тих двоє, але я їх підстрелю з пістоля. Так, є один. І другий. Готово. Так, я боюся відкривати скриню. Спершу давайте подивимося, що тут у нас є. Тут у нас нічого нема. Думаю, можливо, там якісь будуть скарби. Ну, але залізо також забираємо, залізо також забираємо. І тут що у нас? Будуть тут якісь пастки чи ні? На щастя, тут нічого не було, але ну, ми прийшли, напевно, ще сюди за каністрою. Все, одна каністра є, нам ще лишається дві, і ми нарешті відпливемо з цього острову. Так, я вже вийшов з острову, хотів би вам показати ось ці пейзажі, ось ці пляжі. Тут сюди можна приводити дуже багато людей, робити Туризм, рекреаційних ресурсів тут надто багато. Але треба все одно тут захищатися від канібалів, ще тут почистимо, тут робити вдалий бізнес. Але я скажу вам, дуже гарно тут на цьому острові, дуже та дуже гарно. Навіть не гарно, навіть красиво, вибачаюся. Гарно, гарно, гарно це все зроблено. Ну а далі у нас іде подорож аж до того корабля. Він у нас пірнув під воду, але давайте ще ми от роздивимось на ось ці шлюпки. Мені цікаво, що тут у нас. Знову якийсь чувак та книжечка. Це той самий із корабля, що затонув. От тут шкода, шкода хлопця, хотів вберегтися, але, на жаль, йому не вдалося. Канібали скрізь достають, канібали скрізь достають, навіть в воду залазять. Ох, ці канібали хитрі. От я ще бачив вон там, ми зараз допливемо до того місця. Там також щось має бути, тому що я ще там взагалі не був, тому що я зачищував саме їхнє поселення цих канібалів, а ось на ось таких човниках я не був. І тут також якийсь чувачок. Привіт! Тебе вже нема. Шкода, шкода хлопців. Хотіли вибратися з цього місця, врятуватися. Але, на жаль, їм це не вдалося. Не вдалося. О, ще забув згадати найважливішу річ на цій мапі. Це те, що тут є акули. Ну, вони, звичайно, що не справжні акули, як хотілося б, але все одно акули у нас є. І це кльово, що вони у нас є. Навіть пам'ятаю, у нас були акули на мапі виживання на острові. Якщо пам'ятаєте, ми виживали на мапі Stranded Raft. Якщо ви, звичайно, що пам'ятаєте, тому що те відео набрало колосальну кількість переглядів. І це просто може не тішити. Це дуже приємно, що вам подобається мій вміст. Я вам дуже вдячний. Дякую вам, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви пишете позитивні коментарі, ставите вподобайки. Мені дуже приємно, бо тому що каналом я займаюся виключно як хобі. Бо насправді я там студент, навчаюся, ну, відео записую просто так, як хобі. Давненько хотів я створити канал, навіть багато хто мене запитував ідею створення каналу. Ну, а насправді ідею створення каналу ще був аж 2015 рік, хоч я хотів створити от такий схожий канал, де б я робив би багато номограїв, там, виживань на різних островах, там, ще інші мапи, жахастики та і так далі. Ну і каністреньку ми отримали, і нарешті ось <laughs> Моя мрія так то із 2015-16 років здійснилася. Я записую нумограї. Я маю вже, завдяки, звичайно, що вам, бо без вас цього всього не було, без вашої підтримки. Як-не-як, дякую вам. Ну, як я й говорив в одному видиві, ви просто найкращі. Ви просто вслухайтеся в ці слова, ви найкращі. Я навіть і не міг подумати, що я матиму таких хороших послідовників, які мене підтримуватимуть. Я просто не думав. Ну, на цьому кораблі, звичайно, що немає. Знаєте, бували моменти, що я просто від щастя навіть плакав, що я маю завдяки вам ось так, що ви здійснили мою мрію, коли я був ще там школяриком, коли мені там було коли я був в 6 класі, в 7. Це дуже, знаєте, приємно. Ну і я роблю для вас міст, звичайно, що українською мовою, і, звичайно, багато що хто запитує, чи ти спілкувався російською мовою. Так, спілкувався, звичайно, що до першого класу. Ну, а так то я спілкуюся українською, тому що це моя, звичайно, що рідна мова. І я її не проміняю ні на який гріш. Як-не як. Так. Ну і мені подобається спілкуватися українською мовою. Я це роблю в побуті і, звичайно, я не говорю там літературною, я говорю так, як я говорю в побуті. Ти як заберемо ці речі, ми навіть знайшли <laughs> ножика. Ніж розшукали. Ну, написано кнів, виявляється, що це, напевно, що ніж. Якщо читати номенування оцього всього. І знову ці самі акули. Ну що ж, пливемо, тому що все, що тут було, ми, звичайно, що оглянули. Ну, пливемо далі. Ну і я просто забув згадати ось цей величніший маяк, з якого навіть лунають ось такі мелодії. Мелодії класні, я вам скажу, <laughs> мелодії класні. Слухай, що це все. Так, ну що ж, ми ще забули відвідати ось цей останній корабель, який у нас затонув. Цікавенько, чи тут у нас буде каністра. Хоча, можливо, напевно, що її тут не буде. На жаль, тут її немає. Ну, Але хоч щось ми тут знайшли, годинник, ну, такі дрібнички. Ну і ми зараз відвідаємо <laughs> ось цю місцину. Я й говорив, що ми, звичайно, що сюди вирушимо з цього пам'ятника. Я навіть не знаю, як це назвати. Хоча на різних островах, там, де ці тубільці, канібали, ну, звичайно, що є, тому що вони йому поклоняються, як богові. Тому що хтось збудував, вони кланяються. Або, можливо, вони збудували. Це ніби як їхня релігія, вони йому поклоняються. Приносять когось жертву. Так. Забираємо ось це, це нам дуже та дуже потрібне у нашій подорожі. Бо нам ще залишається, якщо не помиляюся, тут ще у нас є копальня. Так, є тут ще якась копальня покинута. І вона десь тут знаходилась, тому що я ходив біля неї, я її таки вирішив лишити на кінець. Бо таки це, напевно, що останнє місце, де у нас знаходитиметься ось ця остання п'ята каністра, яка нам допоможе, звичайно, що повернутися <laughs> додому, так? Знову ці канібали, їх тут надто багато. Так, отримайте від мене, отримайте. Ну і що я ще можу сказати так про себе? Як-не як я там студент педагогічного, географ майбутній. Записую номограї. Живу як звичайні люди. Дивлюся, що тут взагалі в цій печері коїться, дуже багато кетчупу. Я очитав справді мапу, це ці люди, які врятувалися з затонулого корабля, які, звичайно, що ми оглядали там ці палуби, і, звичайно, ми там забирали каністерку. Якщо ви, звичайно, пам'ятаєте, це ж було нещодавно, 5 хвилин тому. Всього-навсього. І знову ось ці канібали, що ж ви тут робите? Робите якісь злі штуки і тут щось показуєте мені. А ви мене не здолаєте. Ви мене ніколи не здолаєте. А їх тут ще більше. До речі, є таке припущення, що тут голови саме англійських ютуберів. І це чудово. Можливо, когось я впізнаю із них, тому що колись в ті самі часи, коли я говорив 2015-16 роки, я дуже любив дивитися англійський YouTube, особливо як вони робили номограй, особливо канал двох братів, назва The Always Win, або You Always Win, ти завжди переможеш, чи ти завжди переможець. Класний, звичайно, канал. Ну, як я і говорив, тут, звичайно, що у нас ютубери англійські. Ну, або ж американські, як кому зручніше. Бо кожна людина <laughs> говорить свій варіант. По-своєму, звичайно що. Ось така оце суть. <laughs> Насправді мапа дуже класна. Хто не бавився в ню, я вам дуже та дуже рекомендую побавитися. Вам сподобається, ви повиживаєте. Але це мапа всього-навсього про пригоди. Пригоди дослідника, який прибув на острів, але він забув взяти паливо. Ну і, звичайно, він приїхав сюди нібито з тою метою, щоб розшукати корабель, який затонув, і від нього не було ніякої інформації. Ну а ті люди, що врятувалися, вони, звичайно, що ховалися на цьому острові, навіть намагалися відплисти, боролися з канібалами, тут навіть, бачите, Ночі є, розробник Minecraft. Хоча багато хто про нього навіть і не згадує, в ті часи, коли я дивився, то багато хто про них згадував. Насправді я тут половину всіх ютуберів знаю, яких я, звичайно, що <laughs> дивився. Тут їх надто багато. О! <laughs> Даласмет. Класний, класний блогер. Мій один з улюблених, так як Джек Фростмайнер. І насправді там DTM дивився. Багатенько їх було. Ну що ж, повертаємося. Трішки я поностальгував за тими часами. Тими часами, коли я полюбляв їх дивитися, ті самі номограї. І, звичайно, що я це втілив в життя і я роблю для вас номограї. Так, всі 5 каністрів я розшукав. Давайте тепер їх закинемо в викидач. І потрібно тицькати на кнопочку. Так, один викинувся, а ще там інший викинувся чи ні? Так, так, так. Так, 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 так. О! Ми десь опинилися. Де це я опинився? А ми ще на одному острові. А ми ще на одному острові. Знову покинути. Це мені знову треба виживати на цьому острові, щоб дібратися додому. Чи... А хоча я тут бачу табличку, що у нас? Це у нас кінець. І мені дякую за те, що я бавився на даній мапі. Мапа дуже класна, рекомендую. Рекомендую, навіть двома руками похлопаю, <laughs> навіть корову хотіли засмажити. Отже ж, розробники мапи. Отже ж ті розробники. Ну, а дане відео закінчилося. Я вам дякую, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також допомагайте, підтримуйте наших воїнів, наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте до наступних зустрічей, мої послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!